Топ-менеджер Зеленського – це велика проблема. Одна із загроз для української демократії виходить зсередини. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я буду аналізувати статтю видання The American Conservative. І, власне, зацитував я вам заголовок цього видання. І в статті йдеться не про кого-небудь, а про Андрія Єрмака, главу Офісу президента. Тож я пропоную вашій увазі окремі цитати із цієї статті із своїми коментарями. Головна людина Зеленського є великою проблемою. Ну, це якби очевидно, і це наскрізна нитка всієї статті. Політика С Ш А коливається залежно від того, кого Трамп вважає найбільшим подразником і перешкодою для миру – Зеленського чи Путіна. Але Трампу варто спрямовувати своє розчарування на менш відому постать – Андрія Єрмака. І це дуже важливий акцент, причому, знову ж таки, це акцент в республіканських колах. І якщо багато хто думає, що республіканці не знають, хто такий Єрмак, то це не так. Ще починаючи із слів Вікторії Спарц, там всередині е, американських республіканців є дуже-дуже чітка лінія і розуміння того, хто чим дихає. Єрмак став таким же впливовим, як і президент, якщо не більше. Знову ж таки, це дуже-дуже чіткі сигнали, і сигнали в першу чергу для Зеленського. Мені, зрештою, надзвичайно хотілося б, щоб, власне, адміністрація Дональда Трампа звернула дуже велику увагу на Єрмака, про, та й не тільки, але насправді, насправді світова геополітика набагато складніша, і ніхто, крім нас самих, захищати інтереси українців насправді не буде. Ну, але йдемо далі. Єрмак контролює потік інформації між Києвом і західними столицями, просуваючи жорстку переговорну позицію, яка є контрпродуктивною. Власне, в статті йдеться про те, що оці всі фрази про перемогу, про кордони дев'яносто першого року в умовах ресурсної обмеженості, ресурсної переваги противника і погіршення ситуації на полі бою, коли стратегічна ініціатива в руках московської окупаційної армії, ну, власне, про це все пише стаття, і що ці фрази, це насправді, по-перше, є брехня, по-друге, шкодять дипломатичним зусиллям. Він прагне маргіналізувати фігури та установи, які мають вирішальне значення для воєнних зусиль. Зокрема, там ця стаття чомусь дає великі епітети в сторону Кирила Буданова. Я не зовсім з такою оцінкою згідний, але дійсно впродовж е, певного часу, скажімо так, Буданова пробують виштовхати із влади, і там в них свої, ну, скажімо, внутрішні розбірки. Замкнуте партнерство Єрмака і Зеленського загрожує фундаментальній цінності, за яку борються українці, демократії західного зразка. А оце вже дуже важливий сигнал, попри те, що він звучить дуже загальний. А за що ж насправді йде війна?
За те, щоб на зменшеній території України побудувати концтабір з розряду путінського на Московії, без права, без свободи слова, з порушенням Конституції, і з переділом всього, що раніше було вкрадено, і з тотальним розпродажем того, що ще не встигли вкрасти. Мається на увазі залишки землі, залишки надр, енергоатом і так далі. Ну так чи ні? Чи за щось все-таки інше? Чи за збереження задниць на золотих унітазах, таких як в Міндіча, такі як в Януковича були? Єрмак назвав критиків Зеленського російськими маріонетками, озброїв державні інституції проти внутрішніх ворогів, перешкоджав боротьбі з корупцією та створив нову систему олігархії. Ну, речення, яке говорить саме за себе, ну і, власне, перешкоджав боротьбі з корупцією та створив нову систему олігархії. Ну, по суті, його називають центральним павуком в корупційній павутині, яка зараз, власне, панує в Україні. Проукраїнський журналіст Крістофер Міллер з Financial Times писав, що ці двоє чоловіків навіть сплять поруч один з одним у бункері, часто після ночі гри в настільний теніс або перегляду класичних фільмів. І це цікава цитата, ну так, це дійсно Financial Times була така стаття, я її коментував е- у своїх відео, але, ну, знову ж таки, ви знаєте, зважаючи на рівень напруги і рівень робочого завантаження, який би мав бути, то дуже цікаво, як можна півночі дивитися фільми, чи там ввечері ще грати в теніс. Дуже багато є запитань стосовно використання часу, але тепер немає шляху до Зеленського, який би обходив Єрмака, і в цьому проблема. Єрмак замкнув все на себе. І це, насправді, один із ключових інструментів – доступ до тіла, так би мовити. Єрмак неправильно розуміє Вашингтон, дає погані поради, не обізнаний в політиці США, різкий у спілкуванні. Він просуває обнадійливий наратив про наближення перемоги, хоча цей наратив суперечить погіршенню ситуації на полі бою. Його махінації зробили будь-яке дипломатичне врегулювання менш ймовірним, а без узгодженого врегулювання Україна навряд чи виживе як суверенна, хоч і скорочена держава. Єрмак здобуває короткострокові перемоги у безжальній грі внутрішньої політики, усуває суперників та просуває своїх особистих союзників на керівні посади. Цей прямий натяк на керівників всіх структур, включно і на прем'єр-міністра Юлію Свириденко. Єрмак підірвав крихку демократію України, нейтралізувавши її парламент та інші інституції. Він контролює доступ до порядку денного президента та до самого президента. Підірвав крихку демократію України, нейтралізувавши парламент та інші інституції.
в парламентсько-президентській республіці, відповідно до Конституції. Єрмак, якщо залишиться, перешкоджатиме досягненню кожної з цих цілей: викорінення системної корупції, зміцнення представницьких інституцій, повний розрив із пострадянськими структурами олігархічної влади. Трампу слід знайти способи перехитрити не лише президента в Москві, але й людину, яка керує офісом президента в Києві. Ось такий чудесний висновок. Стаття дуже жорстка для частини республіканців. Це видання The American Conservative, воно є дуже авторитетним. Я не скажу, що я його читаю багато чи дуже часто, але посилання на нього серед англомовної преси, ну, відбуваються достатньо часто і, скажімо так, там, як на мене, певна аналогія, грубо кажучи, якщо видання The Economist в глобалістичному полі, тобто серед демократичної партії відіграє роль такої собі стратегічної, стратегічного медіа, то The American Conservative, ну, певною мірою відіграє аналогію серед американських консерваторів. Тому, власне, його вагу, ну, не слід недооцінювати і не слід, власне, не слід до цього всього ставитись дуже серйозно. Єдине, що мене в цій ситуації радує, це те, що американці розуміють і показують, що вони розуміють, що відбувається. Інше питання, що у них свої інтереси, які вони будуть реалізовувати. А в нас, в українців, свої інтереси. І наведення ладу в Україні, ну, це цікавить тільки нас в першу чергу.